вірю, що ми виїдемо звідси. Куба на зв'язку. Тобто не нова потрібна допомога мобільного. Взагалі така. Ти взагалі эту війну в глаза видела? Ну, я колись на Казантіп їздила ходила за африкосом і дуже сильно засмагала, і Почали називати Куба і все. Ну, я не знаю, чому Аляска Аляска. Далеке тморожене. Не даєш поплакати. Все давай, Ну, давай, да. Як ви наважились взагалі піти на фронт? Небо понад нами розірвалося ілося. Не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось. Ні, ну ти скажи, мама, скучає, бубочка, скучає. Ну, так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою, ми з тобою.